Е, бу- Була проблема в тому, що в бойових журналах, в наказах нас не було. Розумієте, коли ми виходимо на позиції, має бути бойовий наказ в бойовому журналі, в командуванні, що ця, ця, така, така та рота виходить на бойове завдання. Цього наказу не було. І, е, да.
І виходить, ви взагалі ніде не були.
Потім, а, чи вони підтусували якось, воно, вони зробили це заднім, типу, числом, що ми вже, типу, там були. Це після того, як погибли люди. Тому що їм треба було відч-, е, очитуватися, розумієте?
А так, виходить, що ви, вас там не було.
Ми там не були. Да.
Якщо б там все нормально пройшло би, то, то тоді було б зв'язочка комусь на погони.
Да, да. Щоб ви розуміли, заставляли писати списки, е, скільки ми втратили там в бою снарядження. І сказали завищувати це все в десять разів. Хоча ми нічого не згубили. Но по отчетам ми втратили там, блядь, піздець хуя спорядження. Це все треба було людям, я так розумію, відмити чи кошти, чи в Часов Ярі.